Дорогі друзі, шановні глядачі, щиро вітаю вас. З вами програма «Інсайт». А це означає, що ми, як завжди, говоримо на важливі і актуальні теми для нашої віри і для нашого життя. За 2 роки повномасштабного вторгнення кожен з нас добре усвідомлює, наскільки важливо є допомагати іншим людям. Але часто ми недооцінюємо глибину впливу, який може мати наша допомога, практична допомога іншим. Часто вона не тільки дає нам необхідні засоби до існування, але здатна відновлювати нашу гідність, зцілювати наше серце. Сьогодні ми будемо говорити про практичну допомогу як форму терапії. І в нас в гостях пані Тетяна Ставнича, яка є президенткою «Карітас України». Вітаю вас в гостях.
Дуже рада бути з вами знову.
Пані Тетяно, в попередній програмі ми з вами багато говорили про Карітас, про структуру, про функціонування, так би мовити, більше говорили про зовнішнє, так, про програми, які Карітас організовує. Сьогодні, я думаю, дуже би було добре поговорити з вами про серце Карітасу, власне, про допомогу. В Божому Слові ми читаємо, а радше сказати так, що коли ми читаємо Боже Слово, то однозначно переходимо до висновку, що допомога, практична допомога іншим людям – це є невід'ємна складова християнської віри і певним індикатором здоровості цієї віри. От на вашу думку, чому, власне, Боже Слово, особливо Новий Завіт, так багато акцентує на темі допомоги іншим?
Угу. Я думаю, напевно, тому що ми як людина, ми є створені в образ Божий. Так? І одна з тих компонентів, одна з тих способів, як це виявляється, є, що ми є створені для відносин. Ми є створені бути даром для другої людини. Та? І ми, наприклад, ну, ми ж народжуємося, ми не є якісь самодостатні при народженню. А ми виховуємося, ми зростаємо, ми стаємо тими людьми, якими ми є у відносинах з другими людьми. І мені здається, що коли весь Завіт, Святий Завіт, але особливо в Новому Завіті, йде дуже великий наголос саме на любов. Та на любов і на ці відносини. Так? Бо в такий спосіб ми стаємо більше і більше, відкриваємо цей образ Божий в собі.
Напевно, що справжні відносини неможливі без того, щоб віддавати, щоб дарувати себе, дарувати те, що маєш. Знаєте, це така дуже непроста тема, я знаю, бо навіть коли ми читаємо Святе Письмо, то той момент, коли Ісус каже, по якому принципу будуть відділені вівці від козлів. І це дуже глибокі такі проникливі слова. Коли я голодував, ви мене нагодували. Коли я був спраглий, ви мене напоїли. Коли я був у в'язниці, ви мене відвідали. Увійдіть в радість мою, в радість. І це, насправді, такі трошки отверезлюючі слова. Тому що якщо наше християнське життя не буде містити цієї практичної допомоги іншим, ми не зможемо бачити потребу, то ну, можна говорити, що наша віра є не до кінця здоровою. Ось. І тут, знаєте, також дуже важливо не тільки розуміти, що треба допомагати іншим, але також знати, як це правильно робити. Я переконаний, що більшість людей, вони мають в серці це прагнення допомагати іншим, але часто не знають, як це робити. От чи можете ви поділитися зі свого досвіду, в яких сферах можна допомагати іншим людям і як правильно це робити?
Угу. Ну, я думаю, що якраз ми цю іскорку в людях в Україні побачили в перших днях повномасштабного вторгнення, тому що ця мобілізація населення, громадського сектору, яка відбулася в тому моменті, вона була просто дивовижна. Так? Я, ну, кожну людину, яку я знала, вона щось робила. Так? Вона робила... І, звичайно, люди бралися за це, що вони знали. Можливо, з того добре почати, та, коли ми думаємо про як допомогти другій людині. Це є добре подумати, що ви вже знаєте, так? Що ви можете добре, який є ваш дар поділитися з другим. Так? Наприклад, я пригадую, на самих початках в мене була знайома психолог, вона просто йшла сама на вокзал, і вона з людьми розмовляла, вона старалася їх зрозуміти, заспокоїти. Так? І мені здається, що це є, можливо, перша точка, це є вихід в тій сфері, з якою ви вже ознайомлені. Так? Але, напевно, на тому не треба зупинятися. Так? І, власне, для того є різні благодійні фонди, як Карітас, та які мають вже структуровану допомогу, яка принесе певний порядок та, до надання тої допомоги. І ми, наприклад, можемо надати вишкіл і допомогу, як найкраще підходити до людей. І в нас, ну, є різного рівня, є соціальні працівники, є люди, які працюють на гарячій лінії, а це дуже також важливий момент. Це місце, де люди перше дзвонять, щоб проговорити свою проблему, або це перше звернення до людей. Це також дуже важливий момент. І в тих посадах дуже важливо є просто навіть цей людський вимір емпатії, та, який ми бачимо. Я дуже часто, як я їду по наших центрах, то мені соціальні працівники і люди, ті, що працюють на гарячій лінії, вони мені кажуть, що приходить людина, ми її реєструємо. Ну, є різні. Приходить одна людина, можливо, в неї просто є насправді потреба в чомусь, ми її зареєструємо, надамо допомогу. Та? А є деякі люди, які мали якісь травматичні вже досвід, більший такий загострений, вони можуть почати ділитися, так? І тоді ось цей момент, перше слухання, та, з емпатією, так, просто людяність, це зрозуміння і слухання тої людини, яка ділиться своїм горем з тобою, і тоді ви разом несете так якби цей тягар, і воно облегшує. Та? І в тому моменті, мені здається, власне, навіть цей перший момент такої першої зустрічі іде перший момент зцілення починається, та? Бо зцілення – це є також шлях до певної міри.
Пані Тетяно, а де можна навчитися цього? Тому що ми розуміємо, що навіть вислухати людину треба вміти.
Угу. Угу.
Часом буває так, що коли хтось приходить до нас з якоюсь потребою або своїм горем, з травматичним досвідом, то буває, що люди з доброти свого серця хочуть щось порадити.
Угу. Угу.
Потім починають повчати, потім переходять до критики, пояснюють, чому так сталося. І можна нашкодити замість того, щоб допомогти. І де можна навчитися того, як надавати різного роду допомогу, от такого простого людського навіть, щоб вислухати, чи там психологічну допомогу, чи як там правильно спілкуватись по гарячій лінії. Ось, де цього вчать?
Угу. Ну, в нас ясно, що ми в Карітасі маємо навчання для своїх працівників, а насправді онлайн є досить багато ресурсів, особливо зараз по психологічних темах, тому що це буде для нас дуже важливий напрямок і тема на дуже довгий період в майбутнє. І я б радила все ж таки користатися з добрих ресурсів, які знаходяться онлайн. Завжди добре дивитися, в кого ви слухаєте. Та? Я знаю, що Український католицький університет має дуже гарні програми вишколу по психологічному супроводі, до якого можна записатися. Ну, я думаю, є інші, є Карітас і є інші фонди, які так само допомагають людям зрозуміти. Я думаю, що насправді, що ми стараємося в Карітасі зробити, що ми приймаємо людину з емпатією, ми слухаємо так, і ми стараємося зрозуміти, де ми можемо допомогти, а можливо, де треба зреферувати до когось іншого. Можливо, треба також пам'ятати, що не завжди відповідь мусить бути вся в нас. Так, коли людина до нас приходить з проблемою, перший момент, який, власне, найважніший, це є послухати. Послухати, почути з відкритим серцем.
А далі вже потім подумати, де скерувати, чи я можу цій людині якось допомогти, чи, можливо, краще її скерувати до якогось фонду, або, можливо, державної служби, або до якогось експерта. Так.
Ще одне питання, яке мене дуже цікавить. От як ви бачите шлях людей, котрим ви почали допомагати? В попередній програмі ви ділилися тим, що часто люди, які приходять, отримують допомогу, потім самі стають волонтерами, а пізніше навіть настільки часу багато вкладають в служіння, що стають навіть працівниками Карітасу. І дуже цікаво почути історії таких людей, як змінюється їхнє життя, коли вони досвідчили цієї уваги до себе, допомоги, підтримки. Якщо можете, поділіться такими декількома історіями.
Так, я би почала з тим, щоб сказати, що в нас 40% наших волонтерів це є саме люди, які перемістилися десь, та, переселенці.
Тобто 40% тих, хто у вас волонтери, це переселенці?
Так.
Неймовірно.
Так, це справді. Я також думаю, знаєте, що Карітас є цікавим тим, що ми є спільнотою. І це дуже відчутно, особливо на місцевих рівнях. Та як люди приходять до нас за допомогою, та допомога, вона дається не тільки технічно, не тільки якоюсь одною людиною, а вона надається спільнотою. Та? І мені здається, що це міняє людей. Якось воно зцілює цей момент, що війна знищила. Бо війна, агресія, вона вривається, власне, в цей елемент, то, що ми створені бути у відносинах. Так, бо воно вриває в довіру. Так, як ти, ну, якщо хтось атакує, так, це вриває в цей момент. А якраз ця допомога, вона це відновлює. Та, і від першого моменту, та, коли ти приймаєш людину в потребі і її слухаєш, її реєструєш, потім надаєш допомогу, оцей удар, який надала війна, ми даємо протилежне зцілення. Та? І мені здається, що це також якийсь такий дуже важливий момент. Ви просили про якісь ще приклади, то я ділилася про нашу колегу в Чернівцях, яка казала, власне, що вона кожен раз, як допомагає людині вийти з якоїсь проблеми, що її серце зцілюється, та, що вона стає більш цілісною, повною. Там, чесно сказати, в кожному центрі в нас є люди, які прийшли спочатку на допомогу, потім стали волонтерами, а потім стали працівниками. В кожного є своя історія, як вони пройшли цей шлях. У нас, я пригадую, була одна жінка, лікар, Та, яка прийшла з Херсонщини, та вона попала в Броди, в наш центр. І вона потім стала такою ключовою людиною для відкриття нашого медичного центру в Бродах. Та, і це так само такий хід. Знаєте, мені здається, що ми, як ми прожиємо травму, воно буде мати ефект на те, як ми вийдемо з тої, як травма завершиться, як ми будемо пізніше виглядати. Так? І оце долучення, цей вихід зі себе на зустріч другим, воно є один, не єдиний, але один з таких важливих кроків, який нам допомагає пережити цей час цілісно. І я, ну, в кожному центрі, де я заїжджаю, я маю зустрічі завжди з нашим колективом, з працівниками. І там в кожному центрі є людина, принаймні одна, якщо не більше, які, власне, і в національному офісі в нас теж є багато наших працівників, які є зараз опорою нашого реагування. Вони були переселенцями в першій хвилі, тоді в 14-15 році. Так що.
Прекрасно. А як змінюється життя? От за вашими спостереженнями, як змінюється життя тих, хто починає бути готовим допомагати іншим? Я читав таке <clears throat> цікаве дослідження про людей, які не мають часу. От сучасний світ, він просто переповнений людьми, які кажуть, в мене немає часу, в мене немає часу. Але цікавий факт, що люди, які не мали часу, але все ж таки були готові допомагати іншим, навіть трошечки, вони з часом почали відчувати, що стало менше стресу, що в них з'явилося більше свободи і з'явилося відчуття, що все ж таки час звідкись прийшов. Ось це одне з таких цікавих досліджень.
Угу.
Чи є у вас якісь такі спостереження за тим, як міняються люди в процесі того, коли вони починають допомагати іншим?
Може, не спостереження з моєї точки зору, але з того, що мені зі мною ділилися. Я пам'ятаю, мій перший візит, я знову повертаюся в Чернівці, і команда, яка там була, вони почалися більше з волонтерів, і тоді вони створили Карітас на базі тих волонтерів. Я пригадую, як вони мені розказували, як вони посмакували цей момент, коли вони могли другій людині допомогти. І що воно якось раз вони то посмакували, вже від того не можна відмовитися. Та? І дуже багато з них, хоч вони мають інші фахи, вони далі продовжують служити, допомагати в Карітасі, тому що воно наповнило щось в їхній особі, в їхній душі, та? Що помогло їм, воно дало їм життя.
Угу.
Оце, власне, це цікаво, знаєте, що ти віддаєш комусь щось, а воно навпаки вам дає життя.
Таку повноту життя. Оце таємниця, напевно, така духовна. Та як воно?
Христос сказав, що істинно кажу вам, блаженніше давати, ніж брати.
Так. Я би хотіла тільки одну річ, бо я, можливо, багато говорила про це зцілення. Я хочу звернути увагу, що також дуже важливо є супервізія і є праця з психологом, та? Тому що кожен з нас переживає ці стреси, і нам насправді потрібно також мати додаткові супровід. Коли я говорю про це зцілення, воно є таке комплексне, та? Воно не є тільки одногранне. І власне, але в тому всьому видно відносини. Та? Ну, що наше ціле життя, воно будується саме з відносин. І, напевно, тому дуже багато Божих законів, вони стосуються саме врегулювання відносин, та? Щоб вказати нам шлях, як їх жити з повнотою життя. Та? Якось так.
Знаєте, ще є така проблема, що часто люди бояться допомагати, бо мають такий страх бути використаними, що їх обманять, що ними скористаються. Чи є у вас якісь правила, як допомагати так, щоб це була ефективна допомога? Бо може бути така ситуація, <clears throat> що просто хтось побачив доброту іншої людини і цим користується. І чи в вашій практиці були такі речі, як ви на це реагуєте, як ви з цим працюєте?
Ну, я думаю, то, звичайно, таке людське явище. В нас для того є, ми організовані, в нас є певні критерії надання допомоги. Та? І в певний час ти використовуєш певні критерії. Ну, як було це масове пересування людей на початку 22-го року, ну, ясно, що кожна людина, яка до тебе приходить, ти їй надаєш допомогу. Та? Це без винятку, та? Тому що це йде величезний рух людей, і тут є масова потреба, на яку треба зреагувати. Ну, а з часом вже, коли люди стабілізуються, тоді вже вибираєш критерії вразливості, та? Хто є більше в потребі, а хто би міг собі дати раду. А тоді, можливо, для тої людини, яка могла би собі дати раду, можливо, їх спрямувати на інший вид допомоги, або, може, навіть на цей вихід на... Ми також маємо роботу на працевлаштування та допомагаємо людям відновитися, інтегруватися в місцеві громади. І в нас воно так відбувається. Та? Але я думаю, що ці принципи основні можна і для себе так само використати. Та? Що це є включення не серце і розум разом, і ця зустріч з другою людиною, щоб зрозуміти її, почути її і зрозуміти, що їй насправді потрібно. І тоді скерувати її, ну, так якби, або скерувати свою допомогу в правильному напрямку. Та? І якщо там, мені здається, що ну, В тому є задіяні двоє осіб. Та є та людина, яка потребує, або, можливо, так як ви кажете, можливо, вони вже починають зловживати, так? А є та людина, яка надає. А це є двоє людей, і вони є обоє частиною такої таємниці тої зустрічі, та, між двома людьми, і вони разом мають вияснити між собою, яка є та потреба і як на нього краще зреагувати.
Знаєте, часто є такі доволі банальні приклади, коли от хтось стоїть на вулиці, просить, чи там під церквою стоїть.
Угу. Угу.
І я часто розмовляю з людьми, і вони кажуть, ну у нас розривається серце. З одної сторони, людина просить, і видно, що вона нещасна, і хочеться їй дати ті гроші.
Угу. Угу.
А з іншої сторони, ну ти розумієш, що скоріш за все, можливо, можливо і ні. Скоріш за все, ця людина витратить там на алкоголь, на цигарки, на щось, що буде знищувати її життя і далі спричинювати її перебування на вулиці.
Угу. Угу. Угу.
І от як в таких ситуаціях правильно приймати рішення? Може, як ви для себе приймаєте рішення? От ви бачите таких людей, які там просять на вулицю.
Так.
Як їм допомогти? Бо тут і не дати, серце розривається, і дати, ти розумієш, що ти цим шкодиш. Як бути?
Та найліпший варіант є, коли я маю час, я можу зупинитися і спитатися їм, наприклад, чи ви би хотіли щось поїсти, попити, і замість їм давати кошти, я можу піти в магазин, купити щось і повернутися, і дати їм щось конкретне, яке я думаю, що їм допоможе. Можна з ними поговорити, спитатися, звідки вони, хто вони, десь зрозуміти, чому вони опинилися там. Можна так само, бо я чесно сказати, мене так само, ну, я думаю, що ми всі маємо такі самі переживання, так? Але тут якраз, можливо, є і момент для спільноти, та, якщо це відбувається біля або якоїсь церкви, або десь інде, можливо, спільнота мала би звернути увагу на тих людей і краще вивчити їхні потреби і, можливо, створити такі умови іншої допомоги, ніж ту, яку вони просять, та, в першу чергу. Ось так.
Якщо в Карітас приходять люди ось такі безхатьки, скажімо, ви з ними маєте якусь окрему працю, чи ви скеровуєте їх в спеціалізовані центри? Як це працює?
Ну, в нас деякі карітаси в нас мають мали свої притулки, так? І там, де ми маємо свої, то ми можемо взяти свій, та? А там, де не маємо, можна скерувати в інше місце. Так, напевно, так. Оце, власне, знаєте, розуміння, що ви можете допомогти, і ти зрозуміти, де є межі того, що ви можете, а де можна скерувати в якусь іншу установу. Я, знаєте, я, чесно сказати, я пам'ятаю ще в 92-му році, а мій перший раз, що я зустріла Карітас, це був цікавий випадок. Я була на роботі в Україні, це було у Львові, і я Сама була, то було в суботу, і прийшов чоловік, стукав в двері. Так? І він, я відкрила двері, <laughs> щось я не подумала, так? І починає він мені розказувати, що його тільки що звільнили з в'язниці, і він не має де подітися. І він дуже переживає, де він має де піти, і як він має жити, що він лишився без нічого. І що він боїться, щоб він знов щось не зробив, щоб потрапити у в'язницю. Так? Ну, і я так <laughs> думала, я думаю, ну, давайте я виясню щось. І я попросила, щоб він повернувся через годинку-дві. Я подзвонила в Карітас. Я їх спитала, що мені робити. Я тоді не працювала в Карітасі, це ще 92-й рік був, чи третій, я вже не пригадую. І, ні, перепрошую, це був 2001 рік. 2001 рік. Я помішала мої візити. І в кожному разі я подзвонила в Карітас, і вони мені дали номер в місті тої державної установи, яка допомагає в'язням, які звільнилися, інтегруватися в суспільстві. Та? І воно було дуже цікавий, власне, цей ланцюжок. Та? Значить, це Карітас сам не міг мені допомогти, щоб йому щось дати. Але вони мені дали скерування, я йому могла дати ім'я, номер телефону цього чоловіка, щоб він міг піти і отримати допомогу.
Яка його доля, ви не знаєте далі.
Я не знаю, як воно вийшло в кінці, але для мене це був такий також, ну, я десь в тому всьому бачила Боже провидіння. Та? Ну, прийшов чоловік, ну, я була сама, я тоді подзвонила в Карітас, а Карітас став на ту другу. І це є, власне, дуже гарний приклад, як відповідь на соціальні потреби, воно залежить від цілої громади. Це не є одна людина, та? Що ми всі разом маємо знаходити цей шлях, як ловити людей, які ну, попали в якусь вразливість або які є в потребі, і разом ми маємо подолати ці всі виклики.
Знаєте, з нашої розмови так випливає, складається враження, що все ж таки допомагати іншим – це теж мистецтво. Це мистецтво, і це також, ну, вимагає певних знань, певної кваліфікації. І я думаю, що добре, що ми ці теми заторкуємо, бо, певно, дуже багато людей хочуть допомагати, але, можливо, не знають як. І, принаймні, є цей шлях, що треба вчитися, треба питатися, і це допоможе, я думаю, як тим людям, котрим ми хочемо допомагати, так і нам самим. Дуже дякую за вашу працю, за цю глибоку розмову, за все, що ви робите. Нехай Бог вам допомагає, щоб ви далі були цим світлом милосердя і любові для інших людей.
Так, дуже вам дякую, я теж дякую за розмову.
Дорогі друзі, я сподіваюся, що з нашого діалогу сьогодні, з цього інтерв'ю, ви також відчули і усвідомили, <clears throat> що допомога іншим – це є велике покликання, яке Бог дає для кожного з нас. А ми маємо зі своєї сторони вчитися і здобувати ці навики, щоб правильно допомагати іншим людям. Але головне в цьому всьому не бути байдужим. Дякую, що були з нами. Побачимося рівно через тиждень.